Всім привіт! Слава Україні! Пригнали ми одика лису, йдемо парувати. Там, каже, Назарові коні пасуть, жеребець, то все. Зараз будемо пробувати парувати її. Ведемо її пішки, не хотіли не пригнати ні воза, нічого. Нам недалеко, таке перегнали її. Зараз десь там Назар йде, візьме жеребця. Жеребці пасуть, жеребець пасе. Зараз будемо вийти, чи буде з того толк, чи ні. Лошичка. Віталік такі паски має. Я не знаю, йому хтось подарував, чи, чи він десь купив. Файні, червоні. Лиса палиці, Белла ще не видно, але будемо все одно на дев'ятий день гнати цю, а цю нині сім днів паруємо. Стань, диво. Стань. Віталік каже, що хоче, хоче ще. Парую далі кобили. А там буде видно, що буде з того. Чекай, він щось урве, і зараз назад прийде. Лошичка, тут ми вже показували їй. Такі пасочки у нього є, файні. Зараз будемо пробувати парувати. Як він дуріє, зараз Назар візьме на каписту. Ти почекаєш тут, я йому покажу. Потім підійдеш туди. Зараз ми покажемо Назарові кобили. Там десь теж вона має одна родити, одна вже вродила, ми знімали. Лошичка. Ця лошичка називається Лада, всі знають. Кобила лис. Лада. Лошичка не в руку. Лошичка ця жеребця. Йдемо далі парувати ним. Зараз. А йди сюди, ні?
Та сюди вон.
Ну, давай чесно ту площу.
Ще я подводу.
Давай йди туди.
Є.
Я трохи стане, піду покажу його. Може трохи вітер буде не чути, але... О, дивись, ні?
Ей, які тут трави в Назара. Жеребець ні в руку, тут буде. Чекай, покажемо покажем його перший. Жеребцям вже показували. Чистий Олександрієць. Ей, п'ять років. На фест. Деякі ноги лахматі. Ну він так такий колений, що капець. Назар добре годує. Зараз буде парувати. Він на паровку чи ні?
Ну.
Жеребець на паровку. Номер лишу в описі, будете дзвонити, питати. Чистий Олександрієць з документами. Де там є лошичка по ньому. По ньому багато лошадок. Жеребець дуже добре. Давай підводи його, спробуємо.
Не читай!
Кобила, кобила палиці. Ну, жеребець фест, ох. Кобила палиці, де? Це тато, це є лошички. Це лошичка від нього.
Треба її якось забрати, бо він зараз на ногу десь не черкнув.
Все, жеребець роботу зробив. Жеребець дуже добрий, що на паровку, що на то.
Нічого ще Та яке ти свої не, не чуєш, що ти?
Кобила палить. Кобила з лошитим дуріє. Жеребець дуже спокійний, де ні лощи не чіпає, нічого. Тато, що? Які не гриви вже. Ще п'ять років, де далі. Жеребець ні року, тьфу-тьфу. Багато кобилів є жеребних по ньому вже. Віталік кобилу проганіє. Тут такий такий зад колений, що. Е. Тут фест, що хвіст, що. Такий, як має бути. Жеребець фест. Будову таку має.
Тобі то буде аліменти платити за всі лоші.
Який перед.
Що ти дядько мою? Ще до мене.
Кущ.
Фе жеребець. А ну проведи його туди, в той бік. Є, Рамір. Жеребець запряжний. Ми його мали показати скільки раз. Так і не показували, вже десь запряжемо, покажемо його. Тут робота стопроцентова. Ти не продаєш чи продаєш?
Та ні, треба ще свої попарувати.
Ще не продає, попарує свої. Ще одна має родити, зараз покажемо кобилів.
Р, тихо, я тебе не б'ю.
Фе. Жеребець довгий. Ще покажемо два здорові кобилки. Кобилу і дочку від цього одяра, від Раміра. Рідні сестри по тату. Дивіться, яка лошичка. Місяць. Рівно нині місяць. тринадцяте число нині. Рівно місяць. Ну, типу, типу, чесно Олександрійка. Мама чесно Олександрійка. Де тавром. Не знаю, чи документи не є, але є тавро, певне, її документ. І жеребець чистий. І така лошиця. Ну, лошичка тут ходить. Колена буде як тато. Деякий зад має колений. О. Називається Венера вроді. О, Венера. Цей рік все лошички всі роги. Лошаків що роги нема. Венера. О, Венера, о. Їли. Кобили в нього не худі деякі. Лошичка де що перед, що то. Кш-кш, кш. Груба лошиця, нема що хотіти. Та що тут жеребець непоганий, дика кобила, теж непогана. Ну, лошичка місяць часу. Файно. Я вам покажу цю кобилу. Ця кобила вже теж має родити. Десь дні на день, каже Назар, що, що вже все. Ця кобила вже не довго, він вже її знає, добре. Як породи, познімаємо її. Пррр, Лада. Кобила Лада. Теж жеребна від, від нього.
Зараз буде родити. Що Лада? Кобили ситі, не? Їла. Їла. Є. Тут пащі капець. Які від пшениці такі. Кобили хоч відпущення, один жеребець перселений. Два. Деякі вім'ї вже великі. Не, ладно, будеш родити вже. Ну, лошичка. Мені сі сподобала, файно. Нема що хотіти. Ця кобила знову жеребна від нього, запаровав її. Ми не мали часу, коли приїхати познімати. Так що все, всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Зараз будемо знімати, може, другу паровку. Ця кобила яку роди будемо знімати. Все, слідкуйте за каналом.